Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, коли можна починати будівельні роботи. Починати будівельні роботи на земельній ділянці можна після поетапного виконання наступних пунктів. Перше. Оформлення права на земельну ділянку з відповідним цільовим призначенням. Друге. Отримання будівельного паспорту забудови земельної ділянки. Третє. Отримання від органів ДІАМ, Державної інспекції архітектури та містобудування, повідомлення про початок будівельних робіт. Отримання будівельного паспорту підтверджує відповідність запланованого будівництва державним будівельним нормам. В свою чергу, повідомлення про початок будівельних робіт можна подати тільки після отримання будівельного паспорту, тому що реквізити будівельного паспорту зазначаються в повідомленні. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.